В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Прийдіть до мене стружені і обтяжені, і я вас заспокою. І ось навіть у цьому фрагменті Євангелія ми бачимо, як до Ісуса горнуться ті, які потребують зцілення, заспокоєння душі, просвітлення для того, щоб бачити шлях. Далі ми і в попередніх сторінках могли читати, що юрби народу приходили і намагались бодай до краю одежі доторкнутися, бо сила велика виходила з нього і всіх уздоровлювала. Ось учні Івана, дивлячись на нього і ведучи, ведучи дуже строге життя, кажуть, чому ми постимо і фарисеї постять, а учні Ісуса не постять? Дуже багато запитань. Ми нещодавно чули, Ісус розслабленому каже, відпускаються гріхи, і фарисеї взагалі обурюються. Але якщо ми уважно подивимося від миті, коли почався Новий Завіт, нова ера, нове літочислення, народ не перестає дивуватися всім знакам, які відбуваються, бо саме на ньому сповняються всі пророцтва. Ісуса називаємо Сином Божим, Він про себе каже Син людський, і Святе Письмо, і люди просвітлені, багато тих, які чекали, називають Його Сином Давида, бо на ньому сповняються усі пророцтва, усі пророцтва. І ось уявіть собі, є вчителі закону, і роблять вигляд, що не добачають, і про Ісуса так зле, ну, очорнюють. Кажуть, що Він виганяє бісів князем бісівським. А ми бачили в Генезарецькій країні, як Він зцілив тих двох біснуватих. Нині знов Ісус зціляє і Його Бога. Люди, які покликані звіщати Бога, так легко очорнюють. Що сталося з тим світом, що ті, які покликані і справді є дуже близькі, можуть бути такими сліпими, і тими, що не бачать, можуть статися тими, що прозріють. Згодом фарисеї, коли Ісус їм докоряв, кажуть до Ісуса, що ти нас ображаєш, то що і ми, по-твому, сліпі? Ісус каже, якщо би ви сліпі були, гріха не мали б. Але до своїх учнів кажуть, коли сліпий сліпого веде, Обидва в яму впадуть. І ось уявіть собі, люди, позбавлені зору, але визнають Ісуса Сином Давидовим. Люди, яким важко підійти і слідувати за Ісусом, наполегливо за Ним йдуть і кричать: «Помилуй нас, Сину Давидів». Дивіться, ми дуже багато разів в часі нашого богослуження молимося: «Господи, помилуй». І це правильно, що деякі думають, що пробач. Але в перекладі з грецької мови «Кіріє елейсон» це означає «Господи, помилуй, Боже, дай нам Твою милість». Кіріє елейсон – це вилий на зболене тіло єлей, який зцілює. Доторкнися наших душ, щоб вони були обійматі, обійняті Твоїм животворним духом. Вклади в наші серця цей вогонь, що перепалює гріх і сповняє силою жити новим життям. Господи, помилуй, дай нам Твою милість. І от Він входить в хату, а сліпці наполегливо за ним. Ісус питає, чи віруєте, що я можу це зробити? Так, Господи. Тоді дотикається їхніх очей, нехай вам станеться за вашою вірою. І ось дивлячись на ці всі події, кожен, хто мудрий, хто читав, слухав пророцтва, тридцять п'яту главу пророка Ісаї, то знак його приходу. Сліпі почнуть бачити, криві ходити, глухі чути, німим відкриються уста, і убогим буде звіщатися добра новина. Це не є уділ тих, які себе вважають інтелектуалами. Це премудрість Божа, яка дарується кожному, хто подбав про те, щоб очистити перед Богом своє серце, і тоді у це серце отримати скарб скарбів. Павло був фарисей, і зрозуміло, що був дуже грамотний. Петро був дуже підприємливий, але коли почитати його послання, яке читаємо у Святому Письмі, то побачимо, о чудо Боже, один сидів і осягав найвищі науки у Святому Письмі, а другий з захопленням дивився на учителя і потім дотиком духа стався премудрим, здатним звіщати Божі справи. Якось у владики Інокентія Лотоцького я прочитав ну, такий дуже гарний приклад. Він ще, напевно, будучи священником, проходив у лікарні, де людям лікували очі. І бачите, є такі хвороби, які можна полікувати, є такі, які ну, не вдається полікувати. І от там багато людей скористало сповіді, оливопомазання. І він, коли проходив по коридорі, з одної палати чув, як молиться чоловік. Каже: Господи, я Тебе так прошу.
Помилуй мене, не забирай мене від мене світло моїх очей. Але коли це неможливо, я тебе дуже прошу, не забери від мене світло мого розуму. Але понад усе я прошу тебе, Господи, ніколи не забери від моєї душі світло Твоєї присутності. Мої любі, сьогодні ще так само уздоровлення біснуватого. Відкриваємо пролог Євангелія від Івана і читаємо. Споконвіку було Слово, Слово було в Бога, Слово було Бог. Ним все повстало, без нього нічого не існує. Слово стало тілом і замешкало між нами. І ось біс затуляє людині уста. А Бог, проганяючи з нього біса, знову дає йому можливість промовляти. За тих сліпців, кажуть, вийшли, Ісус їм казав нікому не сповіщати. Напевно, не могли стриматись. Хтось каже, що зробили зі зла, інші кажуть, та ні, напевно, зробили з добра. Якось американський професор зробив дослідження, як розповсюджуються чутки. І закликав до себе шістьох студентів з різних курсів, з різних факультетів, і каже їм, слухайте, це секрет, це треба мовчати, нікому про це не говорити, але виглядає, що з британської королівської родини на нас через тиждень у нас будуть гості. Ну і виявляється, через тиждень весь університет знав, що мають бути дуже-дуже поважні гості. За тиждень часу новина, про яку говорив не сповіщати, розлетілась так швидше. Але він каже, в десять разів швидше розповсюджуються злі новини. І в випадку фарисеїв те, що вони говорять, так само діє. Бачите, мої любі, яке велике значення має слово, це дар Божий. Якось на завершення веселих канікул підійшов до мене хлопчина і питає, отець, а скажіть, а можна матюкатися? Я йому кажу, слухай, а можна я буду матюкатися? Я йому кажу, а ти, може, москаль? Ну, він каже, то я не, я не ображаю націю, то просто вид чоловічества такий. Кажу, він каже, ні. Я кажу, от як станеш москалем, тоді тобі можна буде. Бо є дуже гарна приповідка. Москалів із матюками поженемо копняками. Слово насправді має надзвичайно велику силу. Нема місця і не повинно бути місця Це в наших устах, в наших дітях. Це руйнує, робить їх порожніми. Як би там наукові дослідження не доказували, що це нічого страшного, може то так. Це таки жах, це чужий світ, який вдирається в наші душі, і йому не повинно бути місця. Подивіться, що сталося з людьми, від яких забрали Бога, за яких вісімдесят років. Ми бачимо, що це дуже потворне явище, навіть якщо вони визнають себе віруючими. Дивимося на фарисеїв, можемо зрозуміти, яка небезпека бути близько Бога і розминутися. І ви знаєте, мої любі, якось я це знов і знов мушу пригадати. Я чую, що в нашій церкві є деякі, хто дозволяють собі тикати пальцями, когось вигнати, когось не впустити, когось дуже сильно шарпнути. Ну це не так. Тут ми учні Ісуса. Тут Він Пан, і ми всі Його слухаємо. Один одного любимо, один за одного молимось. Якщо треба, дуже коректно можемо звернути увагу, але ми не маємо права комусь тикати пальцями або когось виганяти з церкви. Вона бо не наша, навіть якщо ми з вами мали якесь відношення до її будівництва. Її посвятили. Вона Божа. І тут кожен має місце, хто йде до Бога. І ми, мої любі, з вами теж. Ми його учні. Сьогодні посеред церкви є мощі цілителя Пантелеймона. Я так люблю його історію, бо тут за слово, бо тут за Боже ім'я, бо тут за віру. Молодий юнак народився в родині, де матуся була дуже побожна християнка, а батько був поганин. Але матуся дуже швидко померла, і хлопчина пам'ятав її тільки зі своїх дитячих років. А батько був поганин, так його виховував. Але від батька і від матері успадкував дуже добре серце. Сьогодні День медика. Ми вітаємо всіх, хто має відношення до того, щоб послужити так Богові і людям. І от він мріяв про те, щоб стати лікарем, бо любив людей, щоб можна було їм помагати. Батько відправив його на науку, він дуже добре вчився, дуже здібний був, він був нехрещений. І ви знаєте, одного разу якось в житті випадкова зустріч. Він зустрів священника Єрмолая. Римська імперія, останні роки переслідування, імператор Максиміліан, бути християнином – це виклик, який міг коштувати життя. Визнати себе християнином – це був виклик у бік імператора. Це завжди вважали страшним зухвальством, бо не може бути найстаршої людини на тому світі, як римський імператор. Всі мають перед ним пляцком падати, вірити так, як він вірить, поступати так, як він поступає. А християни завжди були виклик.
Чисті, добрі, великодушні, мужні, незламні, сміливі. Це люди, які дозволяли собі перед цілим світом звіщати, що життя є Божим даром і є один Бог. І ось він зустрівся з Єрмолаєм і почав дуже часто до нього заходити, до того священника, на розмови. Коли він закінчив лікарську справу, одного разу, коли переходив через місто, побачив, як натовп оточив маленьку дитину, яку вжалив василіск, тут дуже така отруйна гадюка, змія. І він, як лікар, пробував щось помогти і не може. Тоді цей нехрещений юнак взяв на руки це дитя і каже: в ім'я Ісуса Христа встань! І дитя воскресло. Він після того пішов до Єрмолая священника і попросив його про хрещення. Згодом оповів батькові, прийняв таїнство хрещення батько. І він почав свою лікарську практику, ну, надзвичайно люблячи людей і люблячи Господа Бога. Освячений, просвітлений, здатний бачити те, що не бачать інші. Маючи в своєму серці радість, звіщав Євангелія своїм життям. І ось якось до нього прийшов сліпець, якого ніхто не міг ніяк зцілити від сліпоти. І він подивився, як лікар, і сказав, що по-лікарському це неможливо. Але каже, в ім'я Ісуса Христа, хай Бог дарує тобі просвітлення. І сліпець став зрячим. Чутка розлетілася моментально. Максиміліан дуже його любив і хотів, щоб він, Пантелеймон, був при його дворі. А тепер його всі лікарі оскаржили, так це християнин, він якось не так. І почався, ну, мить жахливих тортур. Він надзвичайно мужньо все переніс. Його рвали тіло гаками, поливали розпеченою оливою. Перед тим стратили священника Єрмолая з двома його сподвижниками. Прив'язали йому до ніг камінь і кинули в море. Явився Єрмолай, розв'язав камінь, він приплив до берега. В кінці навіть була така річ, що воїни, яким наказували, що його тепер треба стратити, відмовилися виконувати завдання. Один з них, кажуть, взяв мечем, вдарив, і меч зігнувся, як свічка від вогню. Кинув меч і сказав: я теж християнин. І його таке стратили триста п'ятого року. Він каже до воїна: це тобі наказ, а я знаю, що мій шлях завершений, і я йду до Бога. Оце віра.
яка пронизує все життя. Це віра, яка передається як вогник від серця до серця. Це зустріч молодого юнака з поважним священником. І перемінилося все життя за молитвами матусі, за молитвами тих, які були поруч. Тому, мої любі, сьогодні, приступаючи до мощей святого Пантелеймона, помолімося, щоб ми були добрими учнями Ісуса, щоб ми розуміли наше покликання у вірі. Це не просто комусь тикати і доказувати, але ділитися тим щастям, яке дарує Бог нам. Уявіть собі, як звіщали ті два сліпці, що були сліпі, а тепер стали зрячі. І тепер можна дивитися на світ і бачити людей добрих або злих, сонце і місяць, зорі і квіти. А в тому всьому можна побачити почерк того, хто все покликав до життя, включаючи наше серце, наші очі і все неповторне і безмірне. Наше життя. Тебе, Бога, прославляємо, Тебе просимо, Тобі дякуємо і просимо заступництва всіх святих, щоб і ми були віруючі учні Ісуса.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо. Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твої, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопресвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, за тих, що служать і послужили у святому храмі цьому, за отців наших духовних всіх у Христі, братів і сестер наших.